Давайте розберемося, скільки людина може реально отримати грошей від сонячної станції, якщо є зелений тариф. Да? От подивіться, у нас є графік, да, який показує, допустим, два основних параметри, які нам потрібні для цього розрахунку. Це власне споживання будинку. Да? Ну, уявімо, що воно там дуже мале, 100 кВт. Ми пограємося, якщо хочете, поміняємо. Да? І є вартість, точніше, потужність станції 5 кВт. І от ми бачимо, що якщо у нас споживання 100 кВт в місяць і стоїть 5 кВт сонячна станція, у нас буде деякий графік заміщення. Зеленим – це що станція генерує по місяцям, і синім – це скільки у вас іде споживання. І бачимо, що станція дає більше завжди, ніж ваше маленьке споживання. І таким чином станція за рік нам зекономить економія на власних витратах аж 83 долари, ну тому що маленьке споживання. За зеленим тарифом в мережу піде сума на 542 долари. Це вже мінус базове оподаткування. І загальна економія у вас складе економія на власних витратах і платіж за зеленим тарифом 626 доларів. І отже, при вартості станції, там, наприклад, там 2,5 тисячі доларів, да, така станція окупиться вам за 4 роки. А тепер давайте подивимось станцію, там, наприклад, потужністю там, по панелям 36 кВт. Ми вже бачимо, да. Ну і давайте піднімемо споживання, наприклад, там до 500 кВт на місяць. Да? От протягнемо, бачимо, що загальне споживання по ітогу року вже там у нас, допустимо, 6 тисяч кВт склало, середня картина. Генерація станції у нас у такої великої 39 тисяч кВт. І от уже бачимо графік. Все одно станція максимально перекриває споживання навіть у зимні місяці. І бачимо, наскільки багато влітку, тобто в 5 разів більше. І тепер саме цікаве, скільки станція нам зекономить. Ми за електроенергію, бачите, власні витрати вже не заплатили, тому що ми їх перекрили, генерацію сонячної енергії. І загалом за рік ми зекономили 417 доларів на оплаті електроенергії. Отримали уже після оподаткування 4200 доларів по зеленому тарифу. Звичайно, є затримки, але ну, платежі йдуть. Розрахунковий дохід буде 4200 баксів. Да? Загальна економія, відповідно, 417 плюс 400, 4600 баксів ви економите, маючи таку станцію, яка там коштує плюс-мінус 18 тисяч доларів. Відповідно, вона окупиться до 4 років. От, в принципі, це і є планові показники сонячної станції, це реальні цифри з реальних діючих установок, це реальні тарифи на сьогоднішній день. Тому, да, є затримки, але платять за електроенергію. Якщо вам цікаво, пишіть, ми вам допоможемо.